О.
Алло.
Сейчас порешаем.
Посвідчення, да, да.
Алло.
Сейчас вино и брынза порешаю все сейчас.
Алло.
Секунду, подождите.
Алло.
Уже цей номер не катит уже.
Є тридцять четверта стаття Конституції, яка нам не забороняє знімати ніде. Ми маємо право повне і законне знімати.
Тим більше ви при виконанні своїх службових обов'язків.
Де війна?
Ми, чекайте, ми не знімаємо, ми ведемо
У кожного господарства є критична інфраструктура. Ви не маєте.
Военный объект, да.
Да.
відеопротокол.
Добре.
А куди ви тікаєте?
Розумієте, в чому різниця?
Вагоны одень.
Е, Жінка прийшла на комісію, привела з собою лідерів громадського об'єднання і хоче знімає, тут е, питають, ну, що, поясняю, що тут не можна знімати, бо це інфраструктура критична.
Угу.
Покажіть мені закон.
Вони статтю тридцять чотири Конституції розмовляють, розказують, там, що мають.
А ви що, не визнаєте Конституцію?
І визнаю, я екзамен даже по Конституції, да.
Ну, то, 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 то дотримуйтеся статті Конституції.
Ну, Конституцію, коли написали, війни не було, розумієте, да? А зараз є, а є поправки є, які забороняють
Ну, я розумію.
Ще
інфраструктуру знімати на відео, розумієте чи ні?
поправка то не закон.
Документы покажи.
Да.
Є, має бути закон.
Слова. Давай.
Да.
Ми люди, ми притримуємося законів, а не постанов.
Ну, дивіться, ну я завтра не буду, я писав заяву, я там по сім'ї не буду.
Постанови то не для нас.
Завтра буду е, з вами е, Коля буде, це, це як його, е, Гоша, да, і Васько, да, вони там все приготують, да.
Вибачайте.
Да. Сьогодні щось приготують, да, да, приготують. Всі в курсі, да, всі в курсі. Всі в курсі, да. І ви, ма- я маю на увазі, кроме поліції. Ну, по- ну поліцію там, а поліцію теж е, шеф вас попередити.
Поліцію ми за бринзу і за вино купимо.
Добре.
Молдавську.
Братки зібралися.
Перша собачка достоїть уже. Сидеть, лежать уже на, на выполнение задания.
Все, все, да, да, да. Ну, ну, в смысле, сюда на територію?
Валера, давай такие комментарии не будем делать. Все-таки на видео работа. Это видеопротокол, а не разборка.
Ні, то там все буде рішено.
Следи за языком.
Угу.
Ну, от ви, я вже, я вже впевнений, що там короткий сроки, вони там я знаю, ну там якщо керівництво їм дало команду, я думаю, не должно бути.
Добрий ранок.
Ну, е, під'їдемо, візьмемо ставку, на, на руках там, там, яка проблема? Щас, е,
Я говорив Володимир Іванович.
Андрій там лікарняний зібрався, да. Ну, от питання рішити по що проїзд зробити.
Та ми ззаді ворота відкриємо. Я, я, я ж поїду туди.
Там є, там він каже, що є ззаді ворота, може через задні ворота заїхати.
Ти поняв?
Глаза, глаза, щоб було сьогодні, задні ворота.
Ну, позаписуй, да, рано короче рішимо.
Давай. Добре.
Ви йдете на комісію? Давай, давай, добре.
Да, ми Всі йдемо на комісію.
Заходьте.
Ми вас запрошують на
Ви вас запросили на комісію, заходите на комісію.
Я як представник
комісію, вас особисто.
Ми йдемо всі разом.
Ви, ви сьогодні представляєте
з так само з представниками.
Ви йдете на комісію?
Завойського вісім Килимник. Ви представляєте.
Так, я розумію.
Ви заходите на
Ми вас
Я
комісію чи ні?
запрошуємо.
Заходьте, будь ласка.
заходжу, пішли.
Заходите, будь ласка.
Пішли.
Нам не вистачає стільки місця.
Проходите, будь ласка.
Лена, Лена.
Вистачає, вистачає.
Нічого, ми постоїмо.
Добре, проходьте.
Є твої, все, які питання.
Да, це мої уповноваження заходу.
Значить, оформляйте протоколом, що людина відмовилася йти на комісію.
Да.
Проходите?
А по чому ви це поняли?
Ми,
Ну, Це бре...
Я йду на комісію.
Це брехня.
Значить, значить,
Заходь, Андрюха, заходь.
Ви
ще раз,
Це брехня.
оббріхуєте, я йду на комісію.
якщо у вас є якісь питання, будь ласка, тільки що служба безпеки дзвонила по вашому питанню,
Заходь до хазяїна, заходь. Да, да, да.
Угу.
пишіть, будь ласка, заяву на ім'я Квітка, які вас цікавлять питання. Все. І всі проблеми вирішать.
Я прийшла на
Якого таки?
ми вас запрошуємо на комісію, будь ласка.
комісію, йду на комісію. Пішли, заходь.
Особисто вас запрошую на комісію.
Ми заходимо всі. Або не заходить ніхто.
Пішли. Ми йдемо всі разом.
Ні, ви заходьте, давайте не це, не починайте.
Андрюха, заходь, не стесняйся, давай.
Пішли, пішли, Вітя, заходь, пішли.
Не тримай двері, де ж люди зайдуть.
Давай йдемо.
Все, проходьте. Ви...
Ви не можете. Спір...
Почекайте.
Чекайте. У нас вільна країна.
Почекайте. Почекайте.
Да, да, не
Відійди.
Куди руки тягнете?
толкай, не толкай.
Почекайте.
Ви проходьте.
Зараз я заходжу, ви
Ніхто не турляє,
Да, да,
не трогайте мене руками, будь
ви, ви турляєте.
на, на.
ласка. Не
Так, давайте або.
На.
трогайте мене руками.
Иди на комиссию.
Давайте або.
Я йду на
Ми вас запрошуємо на
Ти на
комісію.
комісію.
Давайте без скандалів, будь ласка.
лікарняний, тобі треба на лікарняний. Що ти раніше не
Без скандалів.
І послухай,
Конфликт проводит
Дайте пройти на роботу.
прекрасно, будь ласка, заберіть
Толкай.
не мы.
свої руки.
На роботу дайте пройти.
Ви нам мішаєте, ви нам
Ще раз чекаю.
Так.
мішаєте виконувати наші
Давай, заходь.
Я веду
функції.
Да, да.
відео, протокол.
Посадові.
Ви розумієте, що таке протокол?
Что ты высыпаешь, скажи мне? Проходите на
Проходьте на
Що, що,
Е,
комиссию.
комісію.
що ви мене звертаєте
Михайло
Проходите на
руками?
Батькович.
Я
комиссию.
На комісію, вас запрошують на комісію.
проходжу, кажу, проходжу, пішли.
Все, йдемо.
Оце хто такі люди?
Все, будь
Все, що хто,
Це мої представники.
ласка, ви, а ви залишайтеся за,
Не.
Ні, це мої представники.
за дверима, почекайте.
хто ти такий?
Ще,
У нас не, у
Хто ти
ще раз.
нас не вистачає тут місця.
такий? Хто ти такий?
Ваші повноваження, будь ласка.
Хто? Документи покажи.
Ваші повноваження.
Документи пред'являє. Це оці, що обрізали газ людям.
Нічого не пред'являють.
Да, да.
О.
Що це?
Це вояки.
Ви, ви проходите на комісію?
О, це що таке?
До повного ознайомлення,
Да, да.
Я йду зі своїми
будь ласка, покажіть.
Доверенность, доверенность, що за контора?
уповноваженими представниками.
До повного ознайомлення.
Да. Ознайомлення, будь ласка.
Идемте. Комиссии не будет. В связи с этим балаганом комиссии не будет.
Балаган встраюєте ви.
Значит, все время, все время, что надо.
Балаган утворили ви.
Ви... Я прийшла мирно, принаймні ні
Сюди. І ви
Ну
до кого руки не
мирно, ми виконуємо,
так зайди на комиссию, что вы.
тягну, а ви тягнете руки.
ви, ви нам заважають виконувати функції свої.
Функції обрізати людям газ, да.
Давайте, хлопці, є робочі моменти, давайте все по робочим местам, займайтесь работой.
Безпредельничати. Самоуправством займатися.
Ви займаєтесь самоуправством.
Яким?
Конечно. Яким?
Самоуправством
Ну, яким я сам
Оцим.
відрізаєте людям труби, ви, ви, ви
Документи покажіть. Де ти?
Мало того, ви ще й злочинці, ви
примушуєте людей до...
Вот,
Ви примушуєте
прийшли, вкрали
вот, вот
людей...
комунальні теплові труби.
представник, ваш, ваш вот представник, вы, вы выслушайте, или говорите, или выслушайте. И не перебивайте меня.
Так я ж почав говорити, а ви мене перебили.
Так вы я вот говорите, у вас есть представитель, который сам ехал на комиссию с двумя порушенными счетчиками. За газ он не заплатил ни одной копейки.
Так.
Ни нашей компании, ни другой компании.
Так.
Ему нарахували п'ятдесят тисяч штрафу по двом що, лічильникам.
Хто така ваша компанія?
І він, і він є, пожалуйста, будь ласка.
Документи покажіть. Покажіть.
Ми не довіряємо вашій компанії, розумієте?
І, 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 і він їхав сам на комісію в это самое, як, в Вінницю.
Ми вашій компанії не довіряємо.
Не доверяйте, ну так что, что ты, ты всю жизнь
Дядя Міша, я не хочу з вами ругатися.
Ти що, ти трубу бросив?
не платил за газ. Ты негодяй, ты не платил весь жизнь за газ.
Ви мене Навіщо ви мене звинувачуєте?
Ти не патріот України, ти не патріот.
Ви звинувачуєте, навіщо
А ви патріот, що ви
Ти не патріот.
мене? Ви
розмовляєте російською
По-перше.
розкажіть, як ви за бринзю і за
зараз? Ви патріот?
Ти сюди.
вино, ці вже не прийдуть діла.
Я ще раз з тобою, я ніколи з тобою не судився.
Не.
І в судах тут не
Не за
Ну
був.
мною, а з людьми.
потому что, блин,
Ти з ким, будь ласка.
Да, да.
нельзя, не знаю, как ссылку скинуть.
За вино і бринзю
Бринза, вино, ти сумасшедший чоловік.
Я искал, искал, не нашел.
молдавське рішали вопроси в судах. Уже так не буде.
Все, давай, мы все, все
Серйозно.
Все, вже, да, вже
равно уже тут в
Ти сам
не буде.
процессе, давай.
придумав.
Да, сам придумав. Ви
От ти цю фразу
Люди все знають.
знаєте, ви все знаєте, ваша совість все знає.
сам придумав.
І вона ва- ночі вам не дає спати. Що ви да, що ви знали.
Серйозно.
Тому що у вас є діти і внуки.
Коли я їм бринзу п'ю вино, я дуже гарно сплю.
Понимаєте? Да, а е, свою, е, за цю кампанію ви покажіть.
Ну, самоуправства не буде, щоб ви собі знали.
Правильно, самоуправство не буде.
Вам,
З
Да.
вам, вам сказали.
вашої сторони самоуправства не буде.
Ви мені скажіть, які у вас є правоустановчі документи?
Вам, слушайте, дивіться, тільки що перезвонив генеральний директор. Якщо у вас є якісь питання по цій жіночці,
Ми, ми запросили, сьогодні проводиться комісія. Ми
Хто ви є?
будь ласка,
запросили людину.
Будь ласка, вона
зверніться письмово до нього.
У нас не
прийшла.
Все, проблем немає.
по цій жіночки
Все.
Ми проходимо в
Так
питання, у нас
кабінет.
йдем.
питання по ваших діях.
Ну то пішли, право
Пішли.
По
А ви яким
установчі ваші
моїх діях.
боком?
Да.
Бу- Будь ласка, будь ласка,
документи, хто ви є?
Андрюха, йди на больничний,
документ.
Ні, отак не піде.
віддихай, Андрюх.
Маєте подати до повного ознайомлення.
Ви хто? Ви хто? Ви хто? Ви...
Я представник громади.
Ну от ми, давайте е, ми зустрінемося, представ- у нас сьогодні,
По якому поводу?
Ні, так не показується, посвідчення так не показується, розумієте?
у нас робоче, у нас робоче місце. У нас робоче місце.
Так не показується посвідчення.
Робоче місце, да.
Посвідчення надається до повного ознайомлення.
Кому?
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 Мені, наприклад, представник громади.
За що? А хто ви такі? Ну і що? А де ви повноваження
Ну, то що?
А ви знаєте, що громада це первинний...
моє посвідчення перевіряти? Я знаю. Да. А що ви, я повинен вам показати посвідчення? Об'ясніть мені.
Як це чого?
Чого?
Ну, по якій
Бо
От скажи,
причині?
я є влада.
чого? Ти влада, ви влада є.
Ну і що, людина?
Конституція України. Що?
Смотрите, вот смотрите посвідчення.
Да, я...
Руками не трогайте, дивися.
Трошки, трошки так, отак.
Дивися, побачили?
Бачу, бачу, бачу.
Побачили? Все, добре бачите.
Чекайте, ні.
Довіреність покажіть, ліцензії свої, правоустановчі документи.
З другої сторони покажіть, будь ласка. Я, я не знімаю.
Телефон убрали. З другої сторони. Бачите? Оце я. От я, це я, бачите?
Да, я бачу, що це ви. Дякую, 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 дякую.
Да, і що? Прочитали? Ну.
Можна було це зробити спокійно?
Ну, без питань, для чого?
А хто про те, що ви мене питали?
Ні, ну
Ні,
Ви у
можна це було?
тут
мене питали
Ми
вирішують, все
посвідчення?
питали.
вирішують бандитським способом.
Коли?
Чи люди...
Коли?
Ну людина ж показувала.
Дай сюди.
Людина ж показувала.
Вам покажу персонально.
Не треба отак показувати.
Не, ну так, вот, камеру берите, ну.
Вибачайте. Я, не... я ж не знімаю, вона на Валерії зараз.
Ну так я понял. Бачите, бачите камеру.
Чекайте. Гуцуляк, чекайте. Так.
Василяк Михайло Іванович, С, С, голова адміністрації міста Могилів-Подільського.
Гуцуляк Михайло Іванович. Так. Дійсно, до якого дня?
На період роботи.
До вчорашнього.
До вчорашнього. О, це добре, що до вчорашнього.
Ви можете дати дату.
Ну що, йдемо на, йдемо на комісію.
Розумієте, давайте ми будемо розмовляти
Йдемо на комісію, зараз быстренько решим.
Ви на
Да, для чого
коректно.
свою комісію не прийшли, а на цю хочете йти.
сварити? Андрюха, тобі на больничний надо, Андрюха, давай.
Ні, не на
Я піду.
Давайте
Щоб ви знали
больничний.
ми будемо розмовляти
Тобі вже дав
всі, всі
коректно.
Нам таке право братів дуже треба.
посвідчення, да? Бо ви дуже, от я хочу сказати, ви
А не
Не чіпайте мене, будь ласка.
дуже розумна людина. Ви дуже розумна людина. Я ж не чіпаю, ну,
соромно?
Не чіпайте.
я чіпаю. Я говорю, ви дуже
Я займаюся своєю роботою.
Це не робота.
розумна людина.
А ви займаєтеся своїм ділом.
Ви, у вас проблем з газом нету, у вас боргів нема,
Ні, я не займаюся
Да,
ви справно
своїм ділом.
ділом.
Тому що ті труби робіть
платите. Ну чомусь
Е,
не за свої
от за цих
Михайло Іванович,
кошти, а
людей ви
ви ж так
прийшли і вкрали.
приходите і захищаєтеся.
само
Я вас...
Так, труби вкрали.
Я понял, я, я просто
Ви прийшли
в цьому участвуєте
спитав.
Ми прийшли спитати вас за правоустановчі документи.
і будете відповідати за це все, що ви творите.
Чи є у вас повноваження робити те, що ви
Я абсолютно завжди відповідав сам за себе і буду
Значить, слушайте,
робите?
Да,
У мене вже
мене.
да.
відповідати.
На вас
Да,
Право установчі
Ти в будь-який час.
да, да.
документи.
У мене, мене проблем не
Знаходиться Вінниця.
Нема питань.
було
Ми
Да.
нічим.
філія, ми не...
Ви філія чи ви е,
Да.
Тому в мене
відокремлений підрозділ?
Нет, мы...
продовжується моя логіка, моя підхід до роботи
Вінницька філія газорозподільної мережі України.
Логіка, логіка.
Ну, а ви хто?
абсолютно.
Я розумію, Вінницька філія.
Идите вот так. Не, смотри, иди.
Могилів-Подільська дільниця
Чекайте, Вінницька.
Почекайте, идем, идем сюди до мене на хвилиночку.
Жмеринського У Є Г Г.
Давайте.
Що ми вам багато не спитаємо. О, бачите, що написано тут.
Бачу, що написано газ мережі Вінницька філія.
Це те саме, що на, базу, на заборі написано.
Ні, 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 чекай, Валер, не, не зовсім так.
Слушай, не умничай, а що ти провоцируєш какие-то разговоры?
Але чекайте, Вінницька філія, вона є в Вінниці, так?
Я не провоцирую.
Валера, слушай мене.
Я сказав свою точку зору.
Чи як?
Заспокойся, будь ласка, не провоцируй на якісь скандали.
Ми структурний підрозділ Вінницької філії
Я не провоцирую.
О, я оце і хотів
газорозподільної мережі.
Тобі що не подобається, що написано, що інше.
пізнати, що ви структурний підрозділ. У вас код Є Д Р П О є?
Ну, напиши, як тобі цікаво, напиши.
Ні, документи покажіть.
Ви це
Я ще раз,
Якщо ми
вирішує філія.
хто ти такий, щоб я тобі
підемо всі разом на
Ще
показував?
комісію, я скажу, дані.
раз, ще раз питаю.
Той, той, коли
Філії є код
Якщо ви
приїхали, я просив
Д Р П О.
відокремлений пі-
Перше, перше,
писати.
підрозділ, у вас має бути код Є Д Р П
Ви
Ми
О.
Да.
відокремлені.
перше, в першу чергу
Не треба, я вас боюся, дядь
Ми структурні.
А, ви структурний підрозділ, це зовсім інше.
Міша. Я, я, я...
Генерального директора тобі
Справа в тому, що нам треба розібратися, хто ви, на яких підставах ви тут працюєте, розумієте чи ні?
Мені дали, да. Типовий договір мені надали. Типовий договір, договір мені надали. Все Міша відповідь
А ви що?
Ви...
надали.
Ні, ну, коли...
Перевірка, значить.
А що в мене має бути з е, цими непонятною конторою?
Чекайте, а коли ви, коли ви до нас приходите, ви ж кажете, покажіть ваші документи чи ні?
Ребята, слушайте, у нас вот так работа.
Да, я розходжуся.
Поїхали пора.
Ну ви, пок- ви питаєте у нас
У мене є документи.
Ребята.
документи, паспорт,
Працюйте.
Ми паспорт не
да?
Ні, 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 ні,
питаємо, на що на нього паспорт?
Питаєте, питаєте, ну, питаєте паспорт, питаєте е, ідентифікаційний код, питаєте там.
ні. Він питає, де, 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 де кровать стоїть, туалет, де все остальне.
Е, вс-
Я вам сказав, зробіть заяву,
Ми, ми привели першу
Персональний дай.
принесіть мені завтра заяву на стіл, що вас цікаво.
роботу, я
Я відправлю генеральному директору нашому, і він вам надасть все, що ви хочете.
М, Я вже директору писав вашому,
Ти перший злодій, ти
Ну, і ви отримали
генеральному.
перший злодій, будеш відповідати,
відповідь чи ні?
Да, але не ту, не таку, як я хотів.
йди на больничний.
Ну, почему? Я ж не можу сказати, напишіть таку, як ви хочете.
Давай.
Я розумію вас.
Ну, ви ж хочете?
У мене до вас особисто претензій зараз немає.
Питання нема. Що
Окрім того, що я хочу знати, на яких підставах ви тут працюєте.
напишіть. Я писав, я не призначив вас сюди керівником.
Ще раз.
Ну, ні ви, ні ви.
Дивіться, у вас, у вас офіційної адреси в інтернеті немає.
Мене нема адреси, що?
Ну, інтернет це ж не документ, це ж не
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, чекайте, чекайте.
Миша, ну зачем ты, блин, говоришь? Ну, говори, что там.
Дивіться.
Есть в интернете документы, есть все как положено.
Я ще такої організації не бачила, щоб на вулиці питання вирішували.
Есть газофира, газораспределитель, все есть.
Тікають чогось. Чого тікати?
Тому що нема що сказати.
Їду на Вінницю, у меня нарада, и мне треба материалы получить.
Ну чого тікати? Взагалі-то цивілізовані люди, як мінімум, хоч би там стали
Вибачайте. И
У вас
підійшли,
сейчас
нарада.
сховалися. Чого тікати?
А як же ви збиралися на нараду йти, якщо у вас ро-
Побігли, прибігли, як в цирку, чесно.
у меня
був розбір е, польотів?
Побігли, прибігли.
Е?
Ви, ви йдете на роботу, то йдіть на ту роботу, що ви вертаєтесь заперед.
разбір полета у меня другие. Это я уже просто давал команду, э, э, разнарядку на, на роботу.
Ага. Ну, так, так хай люди проводять, можливо.
Ну цирк просто, ви ж дорослі люди.
Вони не будуть проводити в такому, как бы, это.
А, ну,
По-перше, вона не хазяйка.
А ви хазяїн.
так. А вона, при- вона законний представник.
Вона не власник будинку того.
Вона законний представник.
У мене є довіреність,
У неї є довіреність.
Ну, хорошо.
завірена е, нотаріально.
Будь ласка, людина з довіреністю проходить, проводиться е, комісія.
Я маю повне право тут бути.
У мене теж є довіреність.
Ви йшли на роботу, то вже йдіть на ту
Показати
На що?
роботу, що ви бігаєте взад-вперед.
На присутність?
на те, що я маю е, представляти інтереси цієї людини.
Ну, покажите доверенность.
Покажіть довіреність, ви
Ну, спочатку ви надайте свої документи.
Ви ж не показуєте свої документи, чи ні? Та куди ви пішли? Бачиш?
На передову.
Отак, отак цікавлять документи. І ви хочете, щоб ми якось з вами спілкувалися ді- конструктивно.
До речі, люди покидають своє робоче місце в робочий час.
За, зауважуємо, люди покидають робоче місце в робочий час. <laughs> Олена Володимирівна, ви прокоментуєте?
Прокоментую, що в країні, як завжди, беззаконня. Нема ніяких законів.
Ні, я ще не в офісі. Ми ще тут, н- на території газової контори. М, Ну, вибачай. Зараз, може, під'їду, бо ми тут і всю цю, е, як то, гопоту розігнали. <laughs>